У селі Красноволя Луцького району попрощалися із 31-річним героєм Андрієм Матрунчиком, який загинув на Донеччині. За інформацією Колківської громади, на захист батьківщини від російських військ Андрій Матрунчик був призваний на військову службу 19 січня 2023 року. Він був навідником 2-го мотопіхотного відділення 2-го мотопіхотного взводу 3-ї мотопіхотної роти військової частини А-2988. Солдат загинув 13 травня 2023 року під час бойових дій, боронячи Україну від російської армії в районі села Оріхово-Василівка Донецької області. Героя поховали у рідному селі Красноволя. У нього залишилися дружина, батько та сестра. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.